Всім привіт! Вітаю на нашому каналі RichFish. Сьогодні ми поговоримо про таку е, снасть, не снасть, а наживку на карася. Але це така наживка доволі цікава. Коли не клює карась, вона сто відсотків приманить рибу до вашої наживки. Е, ми сьогодні поговоримо про манку із живим компонентом. Дивіться, для цього нам потрібно буде опариш. І візьмемо ми сюди трошки нашого мотилика. Мотиль такий як золото. <laughs> Кидаємо все сюди. Кидаємо. Закинули. Хоп. Вставляємо. Дивіться, яка красота. Я думаю, рибаки мене зрозуміють. Беремо ось таку нехитру приспособу і починаємо це все діло ізмільчати. Можна блендером, в кого є ножниці, можна одинарними ножницями. У мене є отакі ножниці, я ізмільчаю такими. Але повірте мені, після цієї наживки весь карась буде ваш зимовий, так сто відсотків. Це більш аніж ця наживка, як вам сказати, працює. Вона працює за счет того, що видає свою муть в воді, буде давати муть. Я вам потім покажу. Ми зробимо краш-тест, як вона поводить себе на гачку у воді. Робимо таку кашку, кашку робимо. Не жаліємо наші компоненти. Можна робити просто з опариша. Ну, з мотиля, я думаю, самого буде просто дорого накладно, але до, трошки додавши мотиль, воно дасть такого класного вам кольору забарвлення в манці. Хорошо. Зробили ось таку кашицю. Я думаю, що риба буде від такої кашки кайфувати. Офігенно. Все, хорошо. Тепер дивіться, що я буду сюди робити. Сюди я додаю дві ложки манки столових без горки. Раз, два. І сюди ми зараз будемо додавати воду. Десь приблизно півтора ложки. Раз. І два. Не боїмося, це все завжди можна відрегулювати. І от це зараз діло потрібно буде вимішати. І я вам покажу, що з цього всього вийде. Ми вимішали нашу манку. На це мене пішло приблизно десь п'ять-сім хвилин. Ну, ось такої консистенції. Має бути така як сильна, така в'язка жуйка. Подивіться на цей колір. Оцей колір дав нам е, перемелений мотиль. Ну, просто, не знаю, такий рожевий, дуже, дуже кайфовий. За рахунок е, живого компонента, того, що ми подрібнили мотиля і опариша, повірте, це буде давати в воді рибі харчовий сигнал, що потрібно, що тут є чим похарчуватися. Тобто це буде доповнювати. Не одну зимню риболовлю спасала мене ось така манка. Ми зараз зробимо краш-тест. Я покажу, як вона сидить на гачкові, як вона буде у воді себе поводити. Я зв'язав поводочка. Беремо нашого гачка, паличку Я ж кажу, але подивіться на ці шматочки мотиля опариша. Ну, взагалі, блін, виглядає шикардосно, я не знаю. Я ж кажу, це <laughs> має бути максимально неактивна риба, там, або там її взагалі не має бути, щоб вона на це все не клювала і не реагувала. Беремо нашу маночку і намотуємо, цепляємо і намотуємо на гачок. Хорошо, я зроблю таку побільшу балабушку, щоб було видно її класно в цьому у воді. Зробили ось так ось, намотали. Можна не жаліти манку. І робимо наш краш-тест у воді. Збоку. Щоб було видно. Дивіться, воно дає е, за рахунок кольору мотиля, воно дає рожевий колір, який додатково приваблює карася. І за рахунок живого компонента воно дає додаткову муть, харчовий сигнал, що тут є чим харчуватися рибі. Дивіться, манка офігенно тримається на гачку. Я не знаю. Я ж кажу, по зимовій риболовлі мене ця манка дуже сильно спасала. Тобто неактивний, неактивний карась, він клював <laughs> прямо вообще суперово і кльово. Дивіться, як на це можна не клюнути. Ну, якось так. Дивіться, я вам дуже вдячний за перегляд. З вас лайк і підписка. Дякую, слідкуйте далі, далі буде дуже багато крутих відосів і рибацьких лайфхаків.